Підняли їх, підняли.
Я хочу.
Давай свою колу. Все, дітки, давайте ще хвилинку уваги. Я знаю, що у кожного у вас діти, тихенько.
Я буду літає.
Я знаю, що у кожного у вас є мрії. І я хочу, щоб ці мрії у вас здійснилися. А ви цього хочете? Так, загадали свої мрії? Загадали? А тепер давайте кульки ці випустимо. Кулька — це ваша мрія. І ми її випустимо в небо, і хай вона обов'язково здійсниться. Раз, два, три! Випускайте!
Полетіли кульки із мріями.
Жалко, що вітер дай сюди, в цю сторону.
Воно полетіло, диви, як високо
Не йдіть туди в травичку, бо зараз будете грязні. Йдіть, вертайтеся.
Єгор!
Полетіли. Ярослав. Оно, все, і той до кучки полетів. Все, так ваші мрії здійсняться, да?
Випускний відбувся у Ярослава Вадимовича Винограднього і у всіх діток, і у всіх. Вітання всім, вітання всім.